Новий рік ще не настав, але так склалося, що протягом десятьох місяців ми вже отримуємо подарунки.
Це подарунки від найкращих людей України, Збройних сил України, тероборони, медичних працівників, пожежних, волонтерів та всіх, хто зараз тримає наше небо.
Ці подарунки безцінні. Це сонце зранку, це онлайн урок, це книга, прочитана перед сном, це мамин смачний обід.
Це ялинка біля вікна, це безліч дрібниць, які ми можемо робити, відчувати та бачити завдяки вам.
Найсміливіші, наймогутніші, найкращі наші. Щиро вітаємо всіх з Новим роком!
Бажаємо вам якнайшвидшої перемоги над ворогом, повернення до люблячих родин, щасливого життя у мирній та процвітаючій Україні!
Любимо вас!
Віримо в вас!